Ось так світ бачить коник. Ось так світ бачить рибка, а ось так світ бачить сирота. Початок 2013 року. Мені 12 рочків, і я приходжу в гості до друга, який показав мені таку дуже цікаву гру, яка називалась World of
Fisting.
І Ромочка, дебіл, захотів спробувати пограти. І бачить в ангарі КВ-1. Але його вірний друг Стасік каже: «Нє-нє-нє, сядь краще от за цей танк». Ромочка питає: а чого за цей танк? А Стасік йому відповідає: на ньому грати легше. Ну ти ще ж не грав. І так Ромочка зіграв свій перший бій на такому танку, як Хуміль. І першим же пострілом в грі ваншотить Т-28. І в новоприбулого танкіста в голові з'являються думки, да, я тоді ще мав таку функцію, як думати, що ну це ж трохи нечесно, що один танк з будь-якої точки може вбити інший танк, який так не може. Але Ромочка тоді ще не розумів, що чесно і World of Tanks це, в принципі, антоніми. З тих пір пройшло дуже багато часу, артилерія змінювалась, змінювали й балансувальник, але єдиний факт залишається незмінним – артовод син шлю. Хейт арти пішов не від того, що вона там тобі дамаг наносить. Хейт арти пішов від того, що вона тобі наносить, а ти їй не можеш. Хейт арти від того, що вона в 99% випадків нанесе тобі дамаг. Навіть якщо вона по тобі не попадала, вона все рівно наносила дамаг. Сплешом. Так і зараз є, але до цього додалась ще механіка стану. Да, 27 квітня 2017 року артилерію типу пофіксили, покращивши їй точність, комфорт стрільби, покращили перезарядку, збільшили радіус осколків, стан додали, при якому твій танк мінімум на 10 секунд стає просто ніякий. Пофіксили. Ну, зато зрізали дамаг. Правда, Т-92 як сер по 500 в будь-яку проекцію, так і срав. Але пофіксили. Правили й балансувальник, того що по невідомим причинам чогось в практично кожному бою було 3 плюс артилерії, а могло бути 5 і більше, але ж арта це не імбовий клас. Ну це так артоводи казали, правда, чого ж тоді на ній всі грали? Арта настільки не імба, що через неї міняли балансувальник, ще один неімбовий танк, під якого налаштовували балансувальник, це ЄБР-105. І арта. Все. Ще колись був такий мод, який робив зі звичайного прицілу сироти імбовий приціл сироти, через який артоклоун міг закидати у всякі віконця, під всякі навіси і так далі. І замість того, щоб внести цей мод у список заборонених, його ще й ввели в клієнт гри.
Який розраб хороший, да? Все для мавп. Найпопулярніший рівень в танках це 10-й, тому давайте розглянемо, яка взагалі арта у нас є. Не імба з КД 5 секунд, і яка не випустить тебе зі стану. Не імба з альфою, і яка ще й деколи танкувати може. Не імба з ще більшою альфою, оце взагалі мій улюблений неімбовий танк. При попаданні у вас це мінімум 600 дамага. При попаданні біля вас мінімум 400. При попаданні десь за 2 кілометри від вас мінімум стан на 15 секунд. Ну а якщо ця неімба вас пробиває, грати далі в принципі немає сенсу. Барабанна неімба, тут, я думаю, коментарі зайві, ну і неімба, яка може закинути за будь-яке укриття, де б ви не стояли. Суцільні неімби. Давайте тоді розбиратись, чого ж артилерія не імба. Знову ж таки, за версією оцих, ну ці, що на ній грають, ті, що гетеросексуали, засуджую таких. Аргумент номер 1. Арта це не імба, того що вона наносить мало дамага і на ній важко попасти. Ну, я перезаряжусь, я ще можу по 100 надавати. О. Мало дамага. Господи, будь ласка, вилети альфа, я тебе прошу, вилети альфа, не вилетіла альфа, мені пізда. Сука. Мало дамага. Іди на... Скажіть мені, будь ласка, який ще танк може не попасти в танк і при цьому нанести 600 демеджа? Дуже мало дамага. Причому в останніх моментах арта по мені навіть не попала. І єдиний клас техніки, який наносить тобі дамаг навіть тоді, коли по тобі не попадає, це арта. І навіть якщо не попадає і не наносить дамаг, дає тобі стан, при якому або ти недієздатний від 10 секунд і більше, або витрачаєш аптечку, у якої КД набагато довше, ніж КД арти. Тобто артовод практично в будь-якому випадку вносить імпакт. Жорстко. Причому дати дамаг на арті набагато легше, ніж на будь-якому іншому танку, тому що ти можеш це зробити з будь-якої точки на карті. Діло навіть не в цифрах дамагу, а в імпакті. В перестрілці виключити танк або декілька танків на 15-20 секунд станом, або вибити з них аптечку – це вже імпакт, навіть без дамагу. Нормально, брат? На нахуй прямим, блядь. На.
Бля. Він фуловий тільки що був, він був тільки що фуловий. От просто арта забрала повністю. Забрали фуловий танк 10-го левела фактично. Да, не імбовий клас. Аргумент номер 2. Артилерія не впливає на бій. Давай, давай, синок. Сука, я шотний. Тільки що, я зря це зробив, я зря починився. Блять. Я думаю, не треба пояснювати, що якби тупа мавпа не кинула мені з своєї бази фугасом, я не був би шотний для 705, міг би від нього прийняти один шот, дати йому барабан і, можливо, ми б виграли цей бій. А так артилерія напряму повпливала на бій. Да, ми його програли. Аргумент номер 3. Артилерія тормозить турбобої. Більш тупого аргументу я ще не чув, але він є. Взагалі, турбобої в 90% випадків відбуваються через малу кількість ХП, броні і баланс в один бій великої кількості танків без ХП і без броні, де танки з ДПМом і альфою швиденько або всіх вбивають, або зливаються в залежності від сетапу, хто куди поїде і так далі. Але ключове – це без ХП і без броні. Нічого не нагадує. Коли на умовній Маліновці чи Прохоровці під двома-трьома артами бій йде 15 хвилин, це не через те, що ви бій затормозили, а тому, що всі виїхати бояться. Якби мав бути турбобій, артовод був би в ангарі так само швидко, як і інші танки. Артилерія, а саме її кількість і відсутність ХП, і є причиною турбобоїв. Як і велика кількість легких танків в одному бою і решти картонного гімна. Такі танки, як ІС-4, Е100, Маус, 705А, Поляк і так далі і тому подібні танки, оце та техніка, які реально тормозять турбобої. Арта навпаки їх провокує, альо. Ой, ледь не забув про ще один аргумент. Це те, що командиру додали нову навичку, яка показує, що по вам стріляє арта. Прекрасна штука, тепер я на 2 секунди раніше знаю, що мені насруть на голову. Це все рівно, що замість того, щоб просто получити по їбалу, тобі кажуть, зараз ти получиш по їбалу, і ти все рівно отримуєш по їбалу. Дякую. Ну, але, як то кажуть, критикуєш, пропонуй. І да, якщо якийсь губка Боб захоче написати «Ти на арті просто не грав». В мене 19 медальок гора, дебіл. Я ще тебе не митого можу навчити на ній грати. Проблема не в тому, що арта вносить імпакт, будь-який танк має вносити імпакт. Проблема, наскільки легко і просто його вносити на арті. А от зробити гру на даному класі техніки важчою та цікавішою, це було б круто. Уявіть, ви стоїте на алеї Прохоровки, ніхто нікуди не їде, і арта кидає димову завісу, щоб команда могла вкатити. Або десь стоїть мантікора в кущах, всіх світить, а арта кидає літака-розвідника і намагається вгадати, де ж та мантікора стоїть. Це я тільки що придумав просто резерви з лінії фронту.
А скільки всього можна придумати, якщо просто попрацювати і подумати? Але видно, в Wargaming так не прийнято. Другий момент — механіка збільшення шкоди. Зі зменшенням дистанції дуже класно дивилася б на арті. Хочеш подамажити, будь ласка, думай, куди під'їхати, як під'їхати, як безпечно стати. Будете нити, що у вас мало ХП, дайте арті ХП. Ну хто буде проти? Дайте арті ХП. Це все я придумав тільки що. А можна якомусь розробнику трошки напрягтись, із унилого класу, який через всю карту сре тобі на голову без якогось напрягу, зробити цікавий клас техніки. Шкода, що цього ніколи не буде. Ну, бо атрофований мозок дегенерата артовода вибухне одразу після того, як зрозуміє, що треба думать. А взагалі краще просто вивести цей кончений клас із гри.